Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку Лазаря Глоби. І хочемо вам повідомити таку приємну та гарну новину, що вдруге у цьому році тут розцвів найбільший міський розаріум. Ось ви можете побачити, що троянди такі різнокольорові з'явились, розцвіли на цьому місці. Отак це виглядає. Зараз я вам покажу більш, більш детально. Бачите, що тут можна побачити троян-, троянди різних-різних кольорів. І білі, і червоні, і рожеві, і такі а, рі-, двокольорові. Тож ось так це виглядає. Нагадаю, що вперше а, троянди тут розцвіли а, десь у травні, наприкінці травня. Потім вони вже відцвіли. І зараз ось таке друге дихання у цих троянд відкрилося. Ви тільки подивіться, як це гарно. Тож, якщо у вас є вільний час та бажання насолодитися та сфотографуватися разом з трояндами у парку Глоби, то ви можете завітати сюди у будь-який час. Я думаю, що вони ще трошки тут постоять. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у парку імені Лазаря Глоби. І саме тут вдруге у цьому році розквітли троянди. Тут, тут у нас висаджений а, найбільший розарій у місті. І ось бачите, що різнокольорові квіти дуже тут гарно розквітли. Тож, якщо у вас є бажання та вільний час, то можете завітати до парку Глоби та сфотографуватися та просто насолодитися квітучими трояндами. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!